Підтримка України є дзеркальною непідтримкою Росії. Да? У нас не сформувалася поки що антипутінська коаліція, але з'явилися її осередки. Я хочу нагадати, що країни такі як Великобританія, Польща, Чехія, Словаччина і країни Балтії підписалися під тим, щоб знищити режим Путіна. Поки що ось цей осередок можна вважати таким першим прообразом антипутінської коаліції. І справа не тільки в антипутінської коаліції, а справа в тому, що в цій конструкції, яку фактично Україна, ну, несе на собі, да, ну, весь тягар, і ця пропозиція цієї конструкції, вона виходить із життя. Це зробити міжнародні санкції, які будуть діяти по відношенню до будь-якої країни, яка хоче щось силовим шляхом зробити. Ось місія України довести, що це справді можливо, тому що не всі зараз вірять, що це можливо. У Франції не вірять, багато навіть в Сполучених Штатах кажуть, а в Китаї тим більше не вірять, кажуть, що це ви там думаєте, що Росію можна перемогти? Нам не треба її перемогти, нам треба зробити деокупацію і затиснути гайки у такий спосіб, коли оборонний потенціал Росія втратить. До речі, ознаки цього вже існують. Росія посипалася на світовому ринку озброєнь, вона вже не є в п'ятірці навіть, вона була постійно другим світовим лідером в торгівлі зброєю. Сьогодні авторитет російської зброї впав, і це місія України, це Україна зробила так. І зброя, від російської зброї відмовляються. Від російської зброї відмовилися Індонезія, Філіппіни, Індія від багатьох програм відмовилася, а нещодавно, десь тиждень тому, і в Індії повідомили, що Росія навіть не може виконати контракти з постачання запасних частин до літаків. Тож єдиний контракт, який там великий, великий такий проєкт, який залишається, це проєкт системи С-500. Я гадаю, що він так само не піде, не зможуть вони зробити. І ітогом цього має стати, ну, не знищення Росії, не приниження Росії, але створення умов, коли Росія втратить оборонний потенціал, а в найкращому випадку ще й ядерне роззброєння. Оце було б важливо, щоб ніколи вона не загрожувала світові.
Пане Валентине, ось останнє буквально питання, знову ж таки буду вас цитувати. Ви говорили вже про колективний Захід. Колективний Захід побоюється перемоги України.
Чи ви досі так зараз думаєте, чи щось змінилося в ваших думках?
Чому? А хіба ми з вами не спостерігаємо це? 2 дні чи 3 дні тому голова Об'єднаного комітету начальників штабів генерал Марк Міллі сказав, що вони шукають альтернативи ракетам «Атакмс». Це хіба не свідчення, що вони бояться? Якщо б вони не боялись, вони б вже прийняли рішення про передачу Україні літаків F-16, про передачу тих безпілотників Grey Eagle, про які, пам'ятаєте, що Ллойд Остін, глава Пентагону, пам'ятаєте, коли казав? 29 липня 2022 року, після закінчення саміту НАТО в Мадриді. І що, досі ми не отримали тих безпілотників? Навіть 4 комплекси купити хотіли, але не змогли нам продати вони. Не кажучи вже. А тепер дивіться про літаки. Сьогодні вранці була новина, перші польські Міг-29, а до цього словацькі кілька літаків.
Була.
А питання таке, а чи можна було це зробити влітку 22-го року, коли, власне кажучи, розгорталося питання і дискусія отримання цих систем? Тож ми бачимо управління, причому жорстке управління з боку західного світу цією війною. А взяти видання The Telegraph, яке сьогодні я прочитав, ну, напевно, вчора ввечері вийшло, з посиланням на двох українських пілотів, які стверджують, наші пілоти стверджують, що F-16 ми можемо за 6 місяців освоїти, опанувати. А там кажуть, що це десь 18 місяців. І наші пілоти кажуть, поки Захід думає, ми втрачаємо найкращих пілотів. Ось в чому проблема.
Угу.
Проблема в тому, що українці своїми життями закривають оці питання всі. І оце треба змінювати, оце треба швидше. Це розуміють добре в Польщі, це добре розуміють в Чехії, в Словаччині, в країнах Балтії, бо вони знають, що наступними цілями будуть вони. І тому вони це розуміють. От. А для цього потрібна потужна антипутінська коаліція. Ну, умовно кажучи, якщо б країни Рамштайну об'єдналися у своєму бажанні знищити режим Путіна, то це б і була антипутінська коаліція, але для цього нам потрібна зараз. Ви бачите, вони зараз що роблять? Вони кажуть, ми підготували 11 тисяч ваших вояків для наступу. Для наступу. Вони нас підштовхують до наступу реального, щоб своїми життями українці компенсували те, що зараз не можуть зробити. А що не можуть зробити?
Не вистачає нам дальності, щоб нищити логістичні шляхи. Не вистачає нам дальності довгої ракетної руки, поки не вистачає, щоб Кримський півострів був окреслений отак нашою зброєю. Я маю на увазі, щоб прострілювався повністю і підходи до Криму прострілювалися, і щоб було цієї зброї достатньо настільки, щоб не підійшли туди ані кораблі не підійшли, щоб туди міст, щоб був знищений повністю, і не могли туди заводити логістику, і потім знищувати протягом одного, двох, або ну, скільки потрібно буде місяців, знищувати всю інфраструктуру військову всередині Криму. От коли б це було так, то сам режим би посипався, Путіна б знищили б вони б самі, бо зрозуміли б, що все, кінець. А поки що, на жаль, ми цього не бачимо, і в суспільстві існує така дурна, я б сказав би, ейфорія щодо того, ось-ось ми підемо у наступ. А що ми підемо у наступ, щоб сотні тисяч українських вояків полягли за Кримський півострів, за землю? Це не дуже добра ідея. Добра ідея полягає в тому, щоб їх там розстріляти, знищити їх угруповання і потім зайти, як у Херсон, коли вони побіжуть самі. Або будуть чекати, поки їх в полон візьмуть. Ось така має бути парадигма. І все це знають. Це знають на Заході всі генерали там розумні, це знає наше військове командування, вони абсолютно зараз лідери військової думки, але зробити нічого не можуть, бо протягом 30 років Україна не переозброювала своє військо, на жаль. І зараз тільки зараз.
Але, на щастя, у нас зараз нам Захід допомагає переозброїти військо, і сподіваємося, що наші партнери, і по Рамштайну, зокрема, вони вивчать помилки минулого і почнуть, врешті-решт, створювати цю, як ви кажете, антипутінську коаліцію, і цей режим буде зруйнованим.
Так.
Пане Валентине, ми вам дякуємо за ваше включення, за ваші розгорнуті відповіді. Валентин Бадрак, директор Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, був на зв'язку з нами і говорили про багато про